Доброго дня, дорогі глядачі! З вами канал Народна Думка. Тож, за всю історію України вперше кількість пенсіонерів знизилась до такого малого рівня. Стрімко зменшується кількість пенсіонерів. Давайте розберемось, з чим це зв'язано, чому це так відбувається, як це вплине на пенсії в цілому, тому що по логіці, чим менше пенсіонерів, тим більша повинна бути пенсія, так то кажуть, чим менше нас, тим більша наша доля. І взагалі, чому це так відбувається і що буде з пенсіями в майбутньому. Тож, з 2017 року кількість пенсіонерів зменшилась на 2 мільйона отримувачів. І за всю історію України вона становить менше 10 мільйонів осіб. Це по офіційним даним Пенсійного фонду. Менше 10 мільйонів осіб наразі будуть отримувати пенсію. За час війни кількість скоротилась на 687 тисяч людей. Щомісячно, тобто кожен місяць, пенсіонерів стає на 24,5 тисячі менше. Раніше ця цифра до військових дій становила 20 людей, зараз 24, тобто на 25% пришвидшилось зменшення кількості пенсіонерів. Це дуже погані, страшні цифри. Якщо враховувати ті самі європейські страни, да, то там ситуація протилежна. З чим це зв'язано? Чому так стрімко почало скорочуватись і чи буде та пенсія взагалі, так, чи лишаться пенсіонери? Ну, по-перше, збільшились вимоги. Кожен рік додається один рік стажу. І дуже мало людей зараз можуть дозволити собі вийти в 60. В загальному то відбувається або в 63, або аж в 65 років. Скажу вам чесно, коли на пенсію буде йти моє покоління, то там 90% буде йти в 65, тому що стажу дуже мало у всіх, дуже в більшості, в багатьох, то якийсь або неофіційний, або мінімалка якась, і яка буде давати в результаті дуже-дуже маленькі пенсії. Тому збільшення вимог по стажові значно вплинуло на кількість нових пенсіонерів, їх число значно зменшилось. Друге, це, звісно ж, окупація. Так, не забуваємо території і люди, на них проживали, так, проживають.
Дай Бог, щоб проживали, і збільшення смертності, особливо то в прифронтових територіях, які під постійним обстрілом. Ну і не виключаємо такого явища, як біженці. Дуже багато людей, на жаль, виїхало з України з початком особливо повномасштабного вторгнення. Ця цифра перевищує страшні 5 мільйонів громадян, 5 мільйонів населення. Це в відсотковому то це там майже 15% людей залишили Україну. Багато з них не планують повертатись назад. Серед цих людей дуже велика кількість як і пенсіонерів, так і людей, які набули статусу пенсіонера, уже перебуваючи за кордоном. Тому отака от сумна статистика, але разом з нею хотілося б обговорити пенсії в цілому. Ну, по-перше, чи дасть то прирост до пенсії? Скоріш за все, ні, тому що разом з пенсіонерами зменшується кількість і працюючих українців. Тобто в співвідношенні людей, які утримують пенсіонерів до самих пенсіонерів, то, в принципі, залишається ситуація більш-менш стабільна. Но є великий нюанс, що вперше в історії України Світовий банк признав Україну як країну з середньою дохідністю. Раніше ми були на рівні низької дохідності. В цьому році ми вийшли на рівень середньої дохідності. Це через те, що дуже багато людей отримують військові зарплати, які набагато більші, ніж зарплати цивільних. Так. Ну, не будемо говорити прямо, чесно, військові отримують більше, і зрозуміло чому, і то правильно, і я тільки за, і щоб отримували ще більше. Не жалко на то ні податків, нічого. Але якщо ми вийшли на рівень середньої дохідності, то, виходить, і внески в пенсійний фонд також мали б збільшитись, тому що вони вираховуються з зарплат. Коли зарплати більші, внески повинні були б збільшуватись, і це мало б покрити значні дефіцити пенсійного, перекрити повністю, в повній мірі. Тут питання, з яким потрібно розбиратися. І то б мало призвести б до збільшення пенсії до програм хоча б якихось збільшення пенсії. А нам уже зараз заявляють, що До 2027 року не планують піднімати прожитковий мінімум. Що це означає? Це означає, що доплати, добавки за наднормовий стаж до пенсії не будуть зростати, мінімальні пенсії залишаться на рівні 2361 гривні, ви уявляєте, до 2027 року. Це що тоді можна буде купити за 2000 гривень? Зараз за то мало що можна купити, а тоді то взагалі будуть смішні гроші, за які вижити дуже важко. Також відверто заявляють, особливо для нашого покоління, я маю на увазі більш молодих, що розраховувати на великі солідарні пенсії не можна і готують нас до накопичувальних пенсій. Я також вже готуюсь, розвідую почву, що з тими накопичувальними пенсіями буде, так, тому що хочу якесь хороше майбутнє, забезпечене, щоб коли виходячи на пенсію, знати, що тобі буде за що жити, бо працювати в той період вже вкрай складно в силу дуже багатьох факторів. Так. Тож, активно спостерігаємо за ситуацію і за вашою пенсією в тому числі, тому що надходження збільшується, міжнародні партнери показують статистику, що надходження збільшується, кількість пенсіонерів вибачаюсь, хотілося б, щоб збільшилася, але, на жаль, зменшується і, значить, співвідношення змінюється. Значить, те, що нам говорять за демографічну кризу, не зовсім відповідає дійсності. Активно розбираюсь, вам розповідаю на каналі Народна Думка, як завжди, то все обговорюємо. Долучайтесь до обговорень в коментарях. Тож, до нової зустрічі, дорогі мої глядачі.